Велосипед можна справедливо вважати одним із найкращих транспортних засобів, які коли-небудь винайшло людство. Його конструкція проста, але водночас геніальна. Він дозволяє людині пересуватися швидше, ніж пішки, при цьому не використовуючи жодного зовнішнього джерела енергії, окрім власної фізичної сили. Велосипед абсолютно не забруднює довкілля, адже не викидає шкідливих речовин у повітря. У сучасному світі, де проблема зміни клімату стає все гострішою, використання велосипеда є одним з найпростіших способів зменшити власний вуглецевий слід. Дослідження показують, що велосипед є одним з найефективніших видів транспорту з точки зору витрати енергії. Людина на велосипеді витрачає набагато менше калорій на подолання відстані, ніж, скажімо, під час бігу. Це робить велосипед ідеальним транспортом для повсякденного використання. Велосипед дешевший за автомобіль, як у придбанні, так і обслуговуванні. Йому не потрібне пальне, дорогий ремонт чи страхування. Це робить його доступним для людей з різним рівнем доходів. Регулярна їзда на велосипеді зміцнює серцево-судинну систему, покращує витривалість, сприяє підтримці гарної фізичної форми та знижує ризик багатьох захворювань. В містах, де автомобільні затори стали звичною проблемою, велосипед дозволяє швидше діставатися пункту призначення. Він не залежить від змін у графіку громадського транспорту та не потребує пошуку паркувального місця. Проте, незважаючи на всі переваги, велосипед не є універсальним транспортним засобом. Він менш ефективний для далеких поїздок, оскільки вимагає фізичних зусиль і не забезпечує комфорт під час негоди. Велосипед не підходить для перевезення великогабаритних вантажів або груп людей. Безпека велосипедистів у багатьох містах залишається проблемою через відсутність велодоріжок і недбале ставлення автомобілістів. Якщо розглядати транспорт з точки зору екологічності, доступності та впливу на здоров'я, то велосипед, безперечно, є одним з найкращих винаходів людства. Проте для кожної ситуації є свої оптимальні варіанти. Автомобілі та потяги підходять для далеких подорожей, вантажівки для перевезення товарів, а літаки для міжконтинентальних поїздок. Таким чином, велосипед – це не ідеальний, але один із найрозумніших і найкорисніших транспортних засобів, особливо в умовах міського життя. Якби більше людей користувалися ним замість автомобілів, міста стали би чистішими, менш галасливими та комфортнішими для життя. Цікаво і без зайвого.